Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Дівчата, зустрічайте подаруночок. Зустрічаєте? Зараз, зараз побачите, кого ж я вам принесла. Кого ж я вам принесла? Закриємо зараз. І хто тут у нас? І хто тут у нас? Ану, виходь, виходь. Та виходь. Ти що, зачепився там? Виходь. Та блін, виходь. Петька, виходь. Виходь, дивись, невест скільки тобі. Дивись, який ти красивий. Це твої невести будуть. Петь, тільки не обіжай їх, добре? Бо папка тебе на суп відправить. Невести в шоці трошки. Хто це такий тут? О, пішла знайомиться Сніжана Денисовна сама. <laughs> Хоче собі закадрить. О, показує, що вона тут головна. Ох уже Сніжана. Приймайте в свою компанію, не обіжать мені Петьку. Пішли всі знайомитися. Ох ви кадри. Давайте знайомтеся. Дружно мені живіть. Я там кидала зернышки, Петя кушать хоче, да? Короче, шуміха така, кого ж я принесла? Окружили його. Ви мріяли там, щоб я взяла півника, от я так раптово, сама не ожидала. Я не хотіла взагалі півника. А тут підвернувся такий півник по об'явленню за 250 гривень, молоденький. Вирішила, ладно вже, порадую своїх підписників. І курочок своїх порадую. Буде їх роздирать. Ой, ти чо клюєш Петю? Буде їх роздирать, потім не плачте. Ви хотіли півника. Самі просили. Вітер у нас капець сьогодні скажений.
Ця пішла знайомиться, така смілива. Ти тільки не клюй його. Замерли. Ой, такі вон. Ти чо клюєш Петю? Кура! Оці дві молоденькі Ломан Браун білі. Капець, які вони дрочливі. Вони між собою деруться, як півні. Кстати, по-моєму, у той вже гребішок підріс трішки. То, що біля півника. Може, нестись почне скоро. Чого ти його клюєш? Чи ти залицяєшся так до нього? О, то зе.